Привіт! А ви вже знайшли справжнього чоловіка? Чи що шукаєте? Не хвилюйтеся, ви не самотні в цьому пошуку. Хочу порадити, де б його пошукати. Фітнес-клуб. Тут ви обов'язково знайдете чоловіка, який витрачає більше часу на селфі в дзеркалі, ніж на вправи. Адже справжній чоловік повинен демонструвати свої біцепси в Інстаграм, а не просто їх накачувати, чи не так? Зайдіть в місцевий бар після роботи. Там обов'язково буде хтось, хто вважає, що вміння випити 5 кухлів пива – це ознака неабиякої мужності. І не забувайте про його вишукане мистецтво розповідати анекдоти з минулого століття. Шукайте пристрасного і відданого, ідіть на футбольний матч. Там ви знайдете чоловіків, які змусять вас сумніватися в їхньому віці, коли побачите їхню реакцію на гру своєї улюбленої команди. Якщо ж ви думаєте, що справжній чоловік повинен бути стратегом, вам пряма дорога в місцевий ігровий клуб. Там він проведе більше часу, рятуючи віртуальні світи, ніж допомагаючи вам. Соціальні мережі. Ох, тут ви точно знайдете справжнього чоловіка. Адже тільки справжній чоловік буде відправляти вам дюжину повідомлень на день, запитуючи, чому це ви ще не відповіли на його перше повідомлення. І, звісно ж, його профіль буде просто завалений філософськими цитатами і фото з качками. Насправді, справжнього чоловіка знайти можна де завгодно. Важливо лише розуміти, що для вас означає справжній чоловік, і не зупинятися в пошуках. Удачі!